Вітання усім бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. І перша новина лунатиме з Красненської громади. Андріївські школярі організували акцію «Подаруй Різдво солдату». Так школярі 5 А класу Андріївської школи Красненської громади приготували під керівництвом класного керівника Олесі Кулинич подарунки для наших захисників, щоб хоча б на одну мить повернути їх у дитинство зі щасливим Різдвом, подарувати посмішку і віру в диво. 14 грудня у Козинському ліцеї відбулись змагання за першість з волейболу серед дівчат. Участь взяли учениці Вербського, Крупецького, Козинського та Радивилівського ліцею номер 2. За результатами змагань призові місця здобули: перше місце – Крупецький ліцей, друге місце – Радивилівський ліцей номер 2, третє місце – Вербський ліцей. Вітаємо переможців та бажаємо нових перемог. А в приміщенні Народного дому села Йосипівка Буської громади кипить робота. Тут місцеві жителі вечором збираються і спільно плетуть маскувальні сітки для наших захисників, співаючи колядки. Ця благородна справа об'єднала як дорослих, так і дітей. Староста Ожидівського округу Буської громади Марія Кіндрат зазначає, що кожний намагається власними зусиллями наблизити перемогу. 20 грудня в управлінні освіти, культури, молоді та спорту Крупецької сільської ради проведено оцінювання учнівських робіт другого етапу 23-го всеукраїнського конкурсу учнівської творчості, присвяченого Шевченківським дням, що традиційно проходить серед закладів загальної середньої освіти під гаслом «Об'єднаймося ж, брати мої». Обмін досвідом – шлях до вдосконалення. У закладах освіти Козинської громади відбувся обмін досвідом шкільної професійної спільноти вчителів. Цілющими ліками для педагога завжди було та залишається приємне спілкування з дітьми та колегами, незважаючи на настрій та життєві події. Цю форму методичної роботи у громаді започатковано вперше. Вона сприяє підвищенню якості освіти, розширює методичні можливості та сприяє створенню сприятливого середовища для професійного зростання педагогів. Вдосконалення професійної компетентності вчителів закладів загальної середньої освіти Козинської громади щодо модернізації методів, засобів, форм організації освітнього процесу, сприяння обміну досвідом між педагогами, підвищення мотивації до саморозвитку та професійного зростання – такою була мета взаємообміну, який відбувся протягом 13 та 14 грудня на базі Козинського, Рудня-Почаївського ліцеїв та Новопляшівської гімназії.
У взаємообміні взяли участь вчителі, які охоче поділились своїм педагогічним досвідом, досягненнями та надихнули колег до подальших творчих звершень. Кожен педагог отримав позитивні та емоційно насичені враження від проведеного обміну досвідом. Життєвий досвід, робота над собою та своєю працею створюють підґрунтя цікаво проведеного уроку, та заклади освіти Козинської громади завжди відкриті для плідної співпраці з колегами на тернистій педагогічній ниві. Захисник зі села Салашка Бродівської громади Іван Проказюк нагороджений орденом за мужність. А воїн з Гаїв Павло Заєць отримав залізний пластовий хрест. Ці посмертні нагороди нещодавно вручені захисникам із Бродівської громади. Медалі синів матері героїв показали голові Анатолію Белею та Оксані Прокопець під час зустрічі напередодні Різдва. Зауважуємо, що практично в кожному домі полеглого захисника є особливе місце пам'яті. А цього року передріздвяні візити міського голови Анатолія Белея та заступниці Оксани Прокопець до родин героїв ще більш щемливі. Адже у Бродівській громаді вже понад сотня таких сімей. Зокрема, з часу повномасштабної війни шість десятків. Більше 60 дітей відчули війну через втрату рідних. Дитячі дарунки для родин героїв отримали завдяки співпраці благодійного фонду «Берегиня» з німецькою спільнотою «Україна. Допомога Брайтштайт» імені святого Лаврентія. Зі солодкими гостинцями допомогли товариство «Агрофонд» та ФОП Дмитришин. У ці дні перед Різдвом, готуючись до зустрічі новонародженого Спасителя, пам'ятаємо ціну нашого життя. Ти далеко, вже десь у висоті, добрим воїном будеш у Бога. Вічна слава тобі. Лиш жаль, що коротка життєва дорога. Так, 21 грудня у Крупецькій громаді, а саме у ліцеї, було проведено лінійку «Реквієм» у нашій пам'яті назавжди, щоб вшанувати пам'ять загиблого героя, який віддав за наше мирне сьогодення найцінніше – своє життя. 10-й рік українці виборюють свободу у двобої з російським агресором. 10-й рік наші патріоти скроплюють своєю кров'ю дерево волі і часто віддають найдорожче – власне життя заради нашого майбутнього. За це ми вдячні їм і передаємо нащадкам спогад про їх звитягу і жертовність в ім'я України. Український народ, як одне єдине ціле, став на захист своєї території. Ця війна змінила не лише українців, а й увесь світ. Солдати Збройних сил України щоденно віддають життя за кожного з нас. Багато з них, на жаль, ніколи не повернуться додому. Сумно від того, що в небеса відлітають найкращі, цвіт української нації, безстрашні, мужні наші герої, що віддали своє життя за свободу рідної землі.
Вони заслуговують, щоб про них пам'ятали. Указом Президента України від 8 грудня 2023 року про відзначення державними нагородами України за особливу мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку постановлено нагородити орденом за мужність третього ступеня Раба Михайла Сергійовича, на жаль, посмертно, молодшого сержанта. 20 грудня на фасаді Катеринівської гімназії Кременецької громади урочисто відкрили меморіальні дошки воїнам-героям, які загинули, захищаючи волю та незалежність української держави: Михайлу Мечику, Руслану Магурі, Валерію Кальчуку. На заході були присутні родини загиблих, священики, представники влади, дирекція та учні гімназії, а також мешканці села. Висловлюємо найщиріші співчуття родинам загиблих захисників. Вічна шана вам! Завдяки вам, незламні захисники, ми тут у тилу маємо змогу працювати та інформувати усіх жителів громади та всієї України. Світла пам'ять воїнам, які віддали своє життя за мирне майбутнє усіх українців. Слава Україні! Героям слава!